Чому відповідальність здається таким тягарем? Часто чую, що відповідальність для клієнтів – це щось важке, від чого хочеться відхреститись, виплутатись, одним словом, позбутись. Насправді ж таке відчуття непереносимості нас найчастіше викликає не наша відповідальність, а зайва, чужа, нав'язана чи добровільно набрана, з метою демонстрації сили, гордості, жертовності чи навпаки бажання влади та контролю над іншим. Від цього стає важко, а головне, ми втрачаємо себе. Здається, що допомагаємо всім, а відчуття незадоволеності тільки зростає. А от власна відповідальність, навпаки, часто додає нам сили, величі, можливості масштабуватись, рости, розвиватись, вдосконалюватись та помічати себе. А що як замість того, щоб тягнути чуже, навчитись працювати задля своїх пріоритетів? Запитайте себе, це я так вирішив, це моє бажання чи чиїсь очікування? І якщо ваше, дійте. Не просто думайте, ризикуйте, беріть свою відповідальність, живіть своє насичене життя.